Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з, так би мовити, гаманця срібних монет, на котрих зображений молдавський бичок. Він містить 32 срібних гроша, котрі були викарбувані в часи правління молдавського воєводи Штефана III. Той за допомогою всім відомого Дракули повернув собі батьківський трон, володарював довгих 47 років та став героєм Молдови та Румунії. Придбали цей гаманець за 48 557 гривень або ж 1150 доларів. Далі 4 дукати 1901 року. Монета, що була викарбована під час правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа. Франц Йосиф сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета, яка виготовлена з практично чистого золота 986-ї проби, вагою в майже 14 грам, була придбана за 67 102 гривні або ж 1600 доларів. Далі старовинний портсигар, котрому більше 100 років. Він виготовлений зі срібла 84-ї проби та прикрашений емаллю. Судячи з клеєм, цей предмет був виготовлений на початку ХХ століття московською фабрикою Дмитрія Ніколаєва. Зараз же його придбали за 75 тисяч гривень або ж 1790 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, що була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 78 860 гривень або ж 1880 доларів. Далі старовинна книга, котрій вже майже 200 років. Це Енеїда Котляревського, перша масштабна пам'ятка українського письменства, укладена розмовною українською мовою. Вона була надрукована в 1842 році у Харкові, а зараз придбана за 79,5 тисяч гривень або ж 1890 доларів.
Далі сучасна банкнота номіналом 50 гривень, випущена у 2011 році. Головна її відмінність – спеціальна голограма, яка свідчить про те, що купюра була випущена до 20-річчя Національного банку України. Тоді НБУ надрукував і випустив всього 1000 таких банкнот, які з часом коштують тільки дорожче. Придбали ювілейну банкноту за 81 тисячу гривень або ж 1930 доларів. Далі рубль 1912 року, пам'ятна монета, яка присвячена сторіччю так званої вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Далі орден Трудового Червоного Прапора, нагорода СРСР, яка вручалась за трудові заслуги. Він був започаткований 7 вересня 1928 року. Першими нагородженими стали механіки військово-повітряних сил за участь у рятувальній експедиції з розшуку дирижабля «Італія», який зазнав аварії в районі Північного полюса. Ця ж досить рання, номер її 3388. Орден Трудового Червоного Прапора придбали за 129,5 тисяч гривень або ж 3080 доларів. Далі рубль 1834 року, викарбуваний під час правління російського імператора Ніколая І. Він присвячений відкриттю так званої Олександровської колони, яка була збудована на честь перемоги над Наполеоном. Тираж цієї срібної монети лише 15 тисяч штук. Придбали її за 175 тисяч гривень або ж 4170 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 100 фунтів 2017 року. На аверсі тут зображена покійна вже королева Британії Елізабет, на реверсі грифон Едварда III. Ця монета інвестиційна. Виготовлена вона з чистого золота вагою в одну тройську унцію, тобто 31,1 грама. Саме зараз ціна на золото б'є історичний рекорд, тому цю доволі рідкісну монету й придбали за 177 тисяч гривень або ж 4210 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.